Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Скорботою сьогодні знову покрилося наше місто. Скорботою і тривогою покрилася душа кожної людини, яка є в місті. Заупокійні богослужіння і дзвони закликали нас сьогодні прийти до храму. Ми хоронимо героя, ми хоронимо молодого хлопця, якому належало б переступити цей церковний поріг і стати на рушник вінчальний. Але занесли його під інші піснеспіви. Переступив він поріг в труні. Нашому розуму неможливо пояснити, чому так. Ми знаємо причину, що загинув. Але чому загинув? А тому, що іде братовбивча війна на Сході. Тому що ми захищаємо свої кордони. Тому що північний сусід відкрито показав, наскільки він до нас близький і лояльний. Виявив, виявив своє істинне лице. І ось в першу чергу молодь, яка не байдужа до свого майбутнього, вступає до добровільних батальйонів. Зі зброєю в руках захищає свою батьківщину. Звичайно, що ми плачемо, скорбимо, ми розділяємо скорботу родини, але і гордимося, гордимося героїчними вчинками цих хлопців, які в оточенні, які сміливо тепер захищають батьківщину і виходять з того оточення. Ми все одно переможемо.
Така роль чоловіка – народжувати і працювати. Роль чоловіка найбільша – захищати. Роль жінки – берегти домашній очаг, народжувати дітей, піклуватися про майбутнє. Максим не був одружений, але як чоловік виконав свій і християнський, і український, і людський обов'язок. Беріг батьківщину, батьківщину, те, що належало його батькам, те, що належить його родині, те, що належить усім нам. Безліч героїчних вчинків ми чуємо, які здійснили наші воїни. Сьогодні, проважаючи його в останній шлях, ми впевнені, що Господь обирає кращих для служіння там на небесах. Наше земне життя швидкоплинне. Ми дуже швидко приходимо в цей світ і дуже швидко його покидаємо. Ще псалмопівець говорить, що людина проживе сімдесят років, дехто вісімдесят, все більше труд і турботи. Немає нічого вічного. Але незалежно, скільки ми проживемо в цьому світі, залежно, як ми проживемо в цьому світі. Чи згадає хтось про нас? Чи помолиться хтось за нас? Ось це важливо. І без війни багато людей помирає в різному віці, з різних причин. Але як прожив життя? Життям Максима ми будемо гордитися, бо прожив його достойно. Ми дякуємо батькам за цього сина-героя.
Ми дякуємо за те, що ви виховали його справжнім чоловіком, за те, що він сміливо вирушав на військові завдання. Ми в скорботі сьогодні разом з вами. І наша присутність в храмі це підтверджує. І не тільки сьогодні, і завтра, і постійно ми будемо молитися за Максима, щоб Господь, який недовгий вік дав йому прожити тут на землі, дав йому велику нагороду на небесах, оселив його в тих оселях, де дійсно людина відчуває себе щасливою. Коли щасливі батьки? Тоді, коли вони бачать щасливими своїх дітей. Якщо ми не побачили щасливими дітей в короткому віці тут на землі, хай на душі нашій буде радість, що ми відчуємо, що вони щасливі там, на небі. Царство Небесне і вічний спокій подай, Господи, нашому герою, який прожив достойне життя, життя подвижницьке, життя героя. Ми не тільки будемо пам'ятати, а я впевнений, що багато жінок, які народять своїх дітей, назвуть на честь цього героя своїх синів такими ж іменами. І хай благословення і мирне небо буде над нашою Україною. А Господь хай дарує нам швидку перемогу над нашими російськими сепаратистами-ворогами. Слава Ісусу Христу! Слава!